Ось так навчаються добровольці, які прийшли на службу за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Зовсім юні на вигляд вони прийняли доросле рішення захищати країну.
Я прийняв таке рішення піти служити. Хочу захищати свій дім, відбити цього ворога від свого дому на як, якомога подалі.
Нищити ворога ці хлопці будуть у складі двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Сьогодні рекрути відпрацьовують штурмові дії. Їх навчають звикати до постійних обстрілів. Одна група в обороні, інша планує і здійснює штурм.
Коли він починає навалювати напрямку противника, тільки тоді ти починаєш переміщуватись до наступного укриття.
Е, Перші дні, перші дні це було видно, що це діти, що ще не сформовані, але на протязі першого тижня вони вже стали як колектив якийсь більше трошки, вже один за одного. Зараз наразі вони вже, вони вже мислення помінялося, вони вже мислять більш в критичних ситуаціях, тому що ми кожен день їх доводимо до цих критичних ситуацій. Тобто воспитуємо, так сказати, вони стають вже мужчинами.
Тактика, медицина, вогнева підготовка – ці навички молоді рекрути опанують за сорок п'ять днів, а потім навчання за спеціальністю і злагодження. Боєць позивним «Шустрий» обрав для себе фах гранатометника. Зізнається, тривога перед першим боєм уже дається взнаки.
Зараз поки тут на ученнях, вже і сниться сняться, що от, ну, десь на передку там таке реально сниться. І, ну, і якби я ну, ніби готовий, але все одно треба оцей якийсь стержень добити його, щоб уже повноцінно сказати, да, поїхали там.
Мустафа – майбутній снайпер родом із Херсонщини. Він потрапив до війська з другої спроби. Після трьох тижнів інтенсивних навчань Мустафа з жартами згадує свій перший день.
У вас за спиною баул, сумка з бронежилетом, каскою, рюкзак, ще один рюкзак. І все це ви повинні тягнути. Там, ми вроді би сімсот чи вісімсот метрів все це тягнули. Спочатку лежачи, потім там граната, всі упали, дрон, всі упали. Еле дотащили. Потім крикнули нам, е, типа, либо жизнь, либо сумка. Я це не почув, з тими сумками далі біжу.
Наприкінці березня Генштаб розширив перелік бригад, які хочуть працювати з молодими добровольцями. Таких стало на десяток більше. Інструктори двадцять восьмої кажуть, молодого бійця не потрібно перевчати, а можна виростити під себе з нуля, хоча є певні виклики.
Найчастіше, е, найчастіше, напевно, їм прилітає за дисципліну. Вони ще всі молоді, всі такі дуже різкі, жваві, тому е, Навч- Привчаємо їх до колективу, намагаємось зробити їх однією сім'єю, одним цілим.
Нагадаємо, за підписання контракту вісімнадцять двадцять чотири держава виплачує мільйон гривень. За словами самих рекрутів, гроші не основна мотивація. Зате це можливість придбати житло чи підтримати рідних, а військо тим часом поповнить резерви. Наскільки ефективно, покаже час. Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.